Добрий ранок, Одеса. сто шістдесят шоста доба війни розпочалась під звуки повітряної тривоги. Загроза нанесення ракетних ударів залишається високою, тож не нехтуйте правилами безпеки. За вихідні патрульні поліцейські опрацювали тисячу дев'ятсот дев'яносто сім повідомлень. До відділків поліції доставили двадцять сім порушників комендантської години. Перевірили дев'яносто дві підозрілі особи. Виявили дев'ять фактів незаконного обігу наркотичних речовин, а також склали двадцять сім адміністративних матеріалів на водіїв, які керували транспортом у нетверезому стані. Антирекорд вихідних – це водій легкового автомобіля, якого зупинили в Приморському районі. Огляд надав результат два дев'яносто проміле, що в чотирнадцять з половиною разів вище встановленої норми. За вихідні на дорогах нашого міста трапилось дві дорожні події з потерпілими. Так, ввечері в суботу на регульованому перехресті вулиць Радісної та Генерала Петрова трапилось зіткнення трьох автівок. В результаті Д Т П до лікарні доставили водія автомобіля «Міцубіші». Причини Д Т П буде з'ясовувати слідство. Друга подія сталася в неділю вдень на вулиці Балтській. За попередньою інформацією, водійка мопеду під час руху не впоралась з керуванням, в результаті чого трапилось падіння. Жінку доставили до лікарні, на місці події викликали слідчого. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, сьогодні вночі на трасі здоров'я патрульні поліцейські зупинили чоловіка, який порушував комендантську годину. Під час огляду його мобільного телефону було виявлено активне спілкування та переписку з абонентами країни-агресора. Також було виявлено багато фотографій об'єктів інфраструктури з підозрілими позначками. Тож чоловіка затримали та передали до відповідних служб. За вихідні патрульні поліцейські виявили та доставили додому трьох загублених дітей. Тож ще раз звертаємо увагу батьків. Контролюйте, де знаходяться ваші діти. Будьте пильними, якщо навіть якщо ви поруч з ними. А також цікавтесь, де, з ким і як вони проводять свій час. Вдалого вам робочого тижня. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!